Вистава «Метелик творчості», яку підготував ляльковий театр «Казкарик» Житомирської спеціалізованої школи-інтернату для дітей із зниженим зором, стала подарунком для усіх учасників виставки. А герої театралізованого дійства показали, що дитячий талант ніби тендітний метелик, його потрібно помітити і розвивати.
Мені здається, що людина, яка спробувала щось відтворити своїми руками, вже ніколи цього не покине. Це не обов'язково, щоб людина стала, скажімо, художником. Нехай вона вміє малювати, нехай вміє вишивати, але це станеться в нагоді в їхньому довгому житті.
Гурток «Живопис», роботу якого організовано Житомирським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, охоплює дітей, які не можуть самостійно пересуватися, і тому спеціалісти-педагоги проводять індивідуальні заняття вдома.
Така виставка у рамках фестивалю «Повір у себе, тебе повірять інші» проводиться уже вшосте в нашому місті. Це привернення уваги дітей, взагалі дітей, дорослих людей міста до проблем дітей і молоді, які мають фізичні обмеження. Ну а саме головне – це, звичайно, утвердження особистості і розвиток здібностей тих діток. І ми будемо робити все для того, щоб якомога більше охопити дітей, які знаходяться на дому, які обмежені у русі, для розвитку їх здібностей.
Оксана Редько любить малювати абсолютно усе – і квіти, і будинки. На виставку дівчинка принесла свої кращі роботи.
Я дуже люблю малювати природу, квіти люблю малювати, дерева всякі. І мені дуже подобається малювати хати, сонце, місяць малюю. І вчителька дуже мною довольна, вона каже: "Ти хороша дівчинка, що ти гарно малюєш".
Виставка триватиме протягом тижня. Усі учасники та автори робіт отримали подарунки.